Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. Китайський внедорожник B Y D S шість дві тисячі тринадцятого року випуску. Даний автомобіль, як ми бачимо по екстер'єру, має сірий колір, сірі титанові ді-, диски від компанії B Y D оригінальні. Дуже цікаві диски в нього, е, зараз. Також по екстер'єру у нас парктроніки круг, є бокова камера, е, правої сторони, камера заднього виду, е, безключовий доступ на передніх дверях. Як ми бачимо, е, пластикові вставки на порогах. На зда-, на, на даний час у нас встановлена зимова гума. Та й в цілому, як говорять, вид цей автомобіль має. Перейдемо з вами до салону. Салон зустрічає чорною шкірою з перфорацією. Є питання до водійського сидіння, а так в цілому все в достойному стані. Повний електропакет, є доповнення, е, газобалонного оборудовання. Об'єм нашого кросовера два і чотири літри. Є також управління мультимедіа, управління, е, тою самою камерою, як я вам розповідав. Велика мультимедіа, як ми бачимо, з функцією, е, як це в нас камера заднього виду, дуже гарно деталізована. Зараз, е, скажімо так, сонячний час, але все одно дуже все гарно видно. Є можливість прослухати, е, любий ваш аудіоносій, підключити, також вийти в інтернет і на цьому дисплеї все це можна зробити. Наразі, як ми бачимо, в нас, е, двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Е, подушки безпеки в нас відключені. Е, зараз вони пропали, вони, е, то з'являються, то пропадають, але в цілому, е, вони є, просто, е, вони відключені. Задній ряд сидінь дуже просторий. Як ми бачимо, також шкіра з перфорацією, задній ряд в гарному стані. Да і в цілому для задніх пасажирів буде дуже-дуже багато місця. Є також у нас фаркоп, багажне відділення зі шторкою, також є, як ми бачимо, запасна резина на випадок, якщо щось трапиться в дорозі. В цілому, а, що я хочу сказати? Цікава автівка, висока проходимість, е, вже встановлений газ, тобто ви зможете економити на паливі. Якщо вас зацікавив даний варіант, приїжджайте до Одеси по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А і придбайте цей автомобіль в кредит, або лізинг, або trade-in, або за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!